Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Надя, хто буде далі?
А зараз на сцені з'явиться інтелігентний рокер Гліб Пархоменко, який розтопить серця всіх дівчат. Олю, готуйся.
Так.
Зразу.
Глеб, ну неочікувано, неочікувано.
Порви їх.
Зустрічайте, рокер Гліб Пархоменко з Херсону.
Знать бы хотя бы, где ты, с кем ты. Тепло ли там, я там на твоей планете.
Далі в нокаути я йду з Глібом.
Дякую, дуже дякую.
24 лютого після зйомок проєкту я повинен був повертатись у Херсон, але через війну я залишився у Києві. Моїм батькам чудом після 5 місяців окупації вдалося все ж таки виїхати з Херсону, але наразі там до сих пір залишаються мої родичі, моя бабуся, мій дядя, багато хто з моїх друзів. Останнім часом все складніше з ними виходити на зв'язок, і коли це вдається, то в мене хороший день. Зараз я займаюся вуличними концертами. Майже кожного дня я виходжу на вулиці Києва, співаю і збираю кошти на ЗСУ. Тим самим наближую нашу перемогу. Свій виступ на нокаутах я хотів би присвятити всім своїм друзям, близьким, родичам і взагалі всім тим людям, хто зараз знаходиться в окупації. Я вірю, що одного дня ми всі з вами зустрінемось в українському Херсоні і будемо святкувати нашу перемогу. Слава Україні!
Я дуже хвилююся зараз. Це дуже крутий чувак.
Такий харизмат.
Ого, буде гаряче.
All that I have is all that you given me.
Ого!
Did you never worry that I come to depend on you? I give you all the love I ever knew. And now I find you light, and I can't believe it's true. Oh, you better stop before you tell me all apart. You better stop before you go and break my heart.
These arms I see across the street.
Вау! Ого!
I can help but wonder if she knows what's going on. You took your love, but you don't know how it feels.
Що це таке?
When you realize that you know the only one. Whoa, you better stop before.
Видно, що він взагалі не хвилюється.
Так, він прям розійшовся.
Stop before you go and break my heart. Ooh, you better stop. You better stop. You better stop. You better stop.
Гліб Пархоменко! Ну що, всі атрибути справжнього рокера були.
У нас реінкарнація Джиммі Моррісона прямо тут і зараз. В енергетиці вам не було рівних, але й були моменти, коли тривога, скоріш за все, вона трішечки передавалась. Я буду чесний, він артист, 100%. Він вже є артист. І було б круто, якщо б ти почав писати свої пісні. Ти пишеш сам?
Я пишу свої пісні, в мене є свій гурт Skinny Jimmy.
А скільки вам років?
19.
О, ви виглядаєте старше.
Та в тебе все попереду.
В тебе все попереду, дійсно.
Та ні, він не може не сісти на стілець.
В нього є характер, в нього є голос, в нього є харизма. Достойний учасник.
Хочу сказати, що це абсолютно чемний, добрий, прекрасний, глибокий хлопець, який мене дивував постійно. Я бачила ось таку фішку на репетиціях. Я не хотіла щось йому там заважати, тому що він так проявляв себе.
Дуже органічно.
Так, це просто Він.
супер, супер.
Він такий, таке нове покоління. І взагалі, щодо мого рішення.
Ви продовжуєте дивитися «Голос країни». Ми збираємо на ЗСУ.
Коли ми разом, ми сила.
Чи отримає місце на стільці рокер з Херсона Гліб Пархоменко?
Я тебе люблю.
Я зараз буду ридати.
А також зірка благодійних матчів «Динамо» за життя Інеса Грицаєнко.
Співом хотілося б підтримувати бойовий дух.
Лія Меладзе.
Захоплює, немов від висоти,
бо так живу, немов літаю я.
Вулична співачка з Києва, яка збирає на ЗСУ, Яна Мілевська.
Мені прийдеться конкурувати знову з Лією.
Боєць добровольчого батальйону Давід Маскіса.
Перемога буде за нами, знищимо ворога, де б він не був. Слава Україні!
Хто потрапить у прямий ефір від команди Дорофєєвої?
Тут нікого викидати. Пробачте.
Не пропустіть.
Катю, вас чекають на сцені.
Вже йду. О, знайшла свій.
Щодо мого рішення. Я не хочу тебе мучити далі в прямих ефірах. Я не буду тебе саджати сьогодні на крісло, але не вважаю це твоїм програшем. Чесно, не вважаю.
Не садиш, Надя? Це ти точно?
Серйозно? Він не сідає на крісло?
Ви просто не уявляєте, наскільки цей хлопець класний і крутий. Я сподіваюся тільки на те, що воно тебе змотивує. Змотивує повернутися, зробити краще. Добре?
Так, 100%.
Дякую тобі.
Я думаю, що ви всі ще про мене почуєте.
Круто!
Це однозначно.
З задоволенням будемо чекати.
Я пропоную давати другий шанс.
Треба зрозуміти по емоціях, хоче він чи ні, чи він хоче їхати додому.
Стояти на цій сцені – це багато чого варте. І я дякую Богу, Всесвіту, всім, хто причетний до цього шоу, що я стою тут.
Гліб Пархоменко.
Дякую, Надю, тобі. Ти дуже щира, і я тебе люблю.
Ай, клас!
Усе, капець. Я зараз буду ридати.
Гліб, ти класний. Тільки вперед.
Ти наймиліший рокер.
Блін, Надя.
Давай, я пропоную другий шанс. Давай.
1, 2, 3.
О, второй шанс!
Другий шанс! Другий шанс!
Команда другого шансу! Гліб, ти лишаєшся! Є!
Там натиснули на кнопку! Браво!
Другий шанс.
Ну просто, я, правду кажучи, не чекав.
Я так щаслива. Слава Богу!
Наденька, золота ти наша.
Дякую, дякую. Як це приємно.
Рятівники!
Дякую.
Рятівники!
Красавчик.
Дуже дякую.
Ми дали Глібу другий шанс, бо ми за самобутність, ми за свободу. І дуже хочемо, щоб ти ще себе показав на наших digital-випусках. До речі, дивіться всі, це дуже цікаво.
Я вважаю, що кожен учасник, будь-який учасник, який дійшов до етапу нокаутів, заслуговує на прямі ефіри. Але ми даємо другий шанс тільки тим учасникам, які вписуються в нашу команду. І ти вписуєшся. Ми слідкували за тобою на сліпих прослуховуваннях, на боях. Ми знаємо, що ти будеш співати в наших вже нокаутах, в нокаутах другого шансу. І ми сподіваємось на тебе, що ти нам ще допоможеш в прямих ефірах.
Покажу клас.
Як же це відповідально для Гліба тепер! Другий шанс, треба його виправдати. Це круто.
Взагалі.
Ласкаво просимо команду другого шансу.
Дякую.
Я тебе вітаю. Це круто. Дякуємо вам. Це клас.
Я вже не можу стільки переживати.
Та заспокойся ти.
Гліб себе 100% бачив учасником прямих ефірів, і тепер цей шанс з'явився. Дякуємо вам дуже, і ми тебе з цим вітаємо.
Тепер ми на тебе надіємося.
Дякуємо.
Ти нас не підведеш.
Не підведу.
Не подведу 100%.
100%.
Давай.
Можливо, до зустрічі у прямих ефірах.
Дякую.
Хто знає? Можливо.
Дуже дякую. Дуже важливо, щоб кожен етап розкривав вас з різних сторін. Тому наші задачі – давати щось різне, щоб глядач бачив, що ви реально готові артисти.
Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия. I'm giving up on you. I'm still learning to love.
Вітаємо вас! Ви приходите далі!
Ми закінчили етап боїв, і наступний етап – це етап нокаутів. Ми не знаємо імена виконавців, котрих ми візьмемо в свою команду, але я впевнений, що вони будуть сильні, тому що на нокаутах немає слабких.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.